Свою.
Вже віддаю.
Увага на зумі.
Так, всі на зумі.
Оля
Е, бо Барбека сказав, що якщо м, цей, добрий день. Барб... Ну, ми вже почали. Барбека сказав, що якщо треба, він долучиться.
Все, можна починати.
Ви запускаєте ефір?
Ага, я Та, вже є.
Так.
Добрий день, е, шановні колеги, порядок денний засідання комісії фінансів планування бюджету. У нас маємо тринадцять питань, е, а також е, два додаткових і одне закрите.
Шевченко постійно. Шевченко Є.
Е, Вітаємо нового члена нашої комісії.
Дякую, колеги.
Бажаємо плідної роботи.
Постараюся максимально швидко дякувати всім.
Звернення Департаменту фінансової політики від двадцять шостого щодо виділення з резервного кошту бюджету. А то, то кому ми виділяємо, Наталя?
Ну, це рішення виконкому, це я не, я не знаю, я добре.
Е, Це, це перше це школа Деменюка пише шість мільйонів.
Так, хтось дивився?
О, то, що...
Це по Т П, все, я згадала, це по, по комісії, ну, по, по, по аварійності.
Да.
Хто за? Е, дякую.
Е, бачу тут.
Рішення прийнято. Звернення управління, а що таке управління бюджету? Щодо ознайомлення з проектом рішень виконкому про виділення коштів з резервного фонду бюджету Львівської міської територіальної громади та внесення змін до бюджету. Це те, що вони мали, певно, бути перед тим, але...
Це є, я так теж розумію, що це є порушення комісії дев'ять тисяч.
Та,
Ні, це є Рильського дев'ять.
Так, так, це.
Дошкільний заклад освіти номер дев'ять на Рильського дев'ять.
Так, але це рішення
Пропонує
та по рішенню
комісії.
школа
комісії видно, а чому вони перед тим не звернулися до нас, ми могли це ж нормально про...
три двісті.
Ставлю на голосування. Наталь, повідом, будь ласка, нагадай знову, що спочатку йде до нас, а потім на рішення виконкому, а не навпаки.
Зараз повідомлю. Але
Воно є, ну.
Хто з... Е, Володя хоче сказати щось, так? Володь, кажи.
За, він за просто, він за.
А, за.
Так.
Е, хто за? Дякую. Е, повідом, будь ласка, що ми востаннє так робимо. Ну, чесно, я не знаю, як по-іншому. Ми скликаємо комісію рівно в ту секунду, коли їм необхідно. Звернення Департаменту економічного розвитку стосовно прохання погодити виділити додаткові кошти. Це просять на Б Т І на зарплату червень-липень. Ми тоді помісячно давали. Хто за? Дякую.
А Ломага де дівся?
Юзефа це
Звернення юридичного департаменту стосовно прохання погодити надання бюджетних призначень юридичному департаменту в сумі три мільйони. Це на технічку, а ну подивися.
Галина Казимирівна.
Документацію для закладів освіти по нашій програмі.
На, на обліковування, так?
Не розумію, що ще раз.
Ні.
Ми затвердили на сесії програму, згідно з якої юридичному департаменту доручено привести в порядок технічну документацію на об'єкти нерухомого майна всіх закладів освіти, внести їх в єдиний кабінет забудовника, оформити право власності, внести в новий реєстр, зареєструвати на праві оперативного управління. Приблизно порахували кількість квадратних метрів закладів освіти, які ми маємо, це школи і дитячі садочки. Просимо суму три мільйони для того, щоб ми розпочали цей процес. Ми вже провели інвентаризацію спільно з управлінням комунальної власності, з управлінням освіти, і зараз
Це не технічні паспорти і реєстрацію чи тільки на реєстрацію?
на технічні паспорти і на реєстрацію.
Та ти не
Реєстрація в нас безкоштовна.
Ну, ми вже раз сто обговорювали.
Ну, технічно.
Ви уявляєте кількість наших шкіл і об'єктів нерухомості?
А, ну, а як, ну добре, це в мене технічне питання, просто як ви можете бути замовником, якщо є балансоутримувач?
Там насправді дуже. А ми їм тоді право таке дали.
У нас є програма, затверджена радою, і ми зрозуміли, що заклади освіти ніколи це не зроблять так швидко, якщо це буде одна особа, яка за це буде відповідальна.
Ну, добре.
Ми вже завершили по медицині так всю процедуру, ми це робили, і просимо зараз дозволити нам зробити.
Ставлю на голосування, хто за?
Не можу.
Я не бачу, так там всі проголосували. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Звернення управління освіти просить погодити е, здійснення перерозподілу коштів в сумі сім мільйонів.
Можна підтримати бо я не можу відкрити.
Наталя, ти не надрукувала, що перерозподіл?
То які?
Вона в межах своїх призначень?
Так, в межах своїх призначень.
Е, ну,
Які е,
В межах, в межах, в межах, в межах.
Так, так, кажи.
то такі Дрогобичі і так далі?
Кажи, кажи.
Шановні колеги, я з приводу цього питання якраз звернення управління освіти просто хотів би додати, що в принципі, ну, напевно, це правильно, вони там все визначили, але є прохання на майбутнє, я буду звертатися до керівника управління і до вас, щоб ми додатково виділили кошти і завершили е, проект реконструкції подвір'я вісімдесят сьомої п'ятдесят третьої школи, а також фасад п'ятдесят третьої школи.
Алло. Так, Уляна.
Чому? Тому що зараз, в, ну, в тому числі і ви, виділили сто тисяч гривень на коригування проектної документації на завершення ремонту фасаду п'ятдесят третьої школи сто тисяч гривень.
Добре, ми на комісії.
Питання, для чого зараз витрачати сто тисяч гривень на коригування, якщо немає коштів на ремонт цього фасаду?
Я Я зараз вийду з комісії.
Ось, але Оскільки в нас було загальне таке, якби, ну, рішення, що в першу чергу ми завершуємо всі об'єкти, які вже сьогодні розпочаті, так, то в мене велике прохання, я зараз і поговорю з керівником навчального закладу і управління, і також від себе, щоб ми все ж таки знайшли кошти, це, напевно, можливо, там мільйона два, для того, щоб просто закінчити цей фасад цієї школи.
Давайте знаєш, яка цифра, і е, поговориш, та, і на наступне засідання хай Закалюк подає, і ми будемо це обговорювати.
Так. І на наступне засідання, так, ми тоді зробимо. Так, дякую.
Е, шановні колеги, є питання до того про розподілу власних?
Ну, ми вже й розглядали.
Хто, да. Хто за? Наталя, подивись, всі проголосували.
Ламага.
Мама, я не бачу. Дякую. Звернення Шевченківської районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення коштів з резервного... Ого.
триста дев'яносто
три, три мільйони, майже чотири мільйона.
чотири мільйони.
мільйона.
А Шевченківська є.
Поста...
А що таке підпірна стінка чотири мільйони?
А що це таке? Що це? Підпірна стінка? А є рішення комісії? Хто за?
Але чотири мільйони підпірна стінка.
Ну, в залежності, яка довжина.
Є рішення комісії надзвичайної ситуації. Дякую, рішення прийнято.
Ламага, ти як?
За. Звернення Франківської районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення з резервного фонду виведення з аварійного стану основних несучих конструкцій, конструктивних елементів підпірної стіни огорожі околична шістнадцять в сумі мільйон.
Мільйон. Мільйон.
Хто за? Рішення комісії є?
Є.
Угу. Дякую. Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити виділення коштів як внесок в статутний капітал ритуальна служба «Меморіал» в розмірі дев'ятсот вісімдесят п'ять.
Е, То по винниках е, е, це, звертався, що хоче
А, восьме питання.
так.
Це просять на, на доріжку на Алею Героїв.
На доріжку на цвинтарі. Так, так.
Хто за?
Є.
Дякую. Я подивилася, там всі проголосували.
Так, одноголосно.
Дякую. Про прийняття у власність Львівської міської територіальної громади мереж зовнішнього освітлення е, на Скляній п'ятнадцять. Є питання?
Ні, за.
Хто за?
Та візьміть, ми заберемо.
Дякую. Прийняття у власність Львівської міської територіальної громади мереж зовнішнього освітлення на Шевченка шістдесят. Хто за? Дякую, одноголосно.
Одноголосно.
Витяг з протоколу постійної комісії міської інфраструктури щодо прохання повторно винести питання про фінансування ремонту бомбосховища вулиця Каліча Гора. Готові обговорювати, готові голосувати чи...
Ці, е, яка сума?
Два мільйони.
Два чи
Два мільйони.
Два. Два.
Два.
А кошторисі що?
Кошторис вони надіслали, нам я можу його зараз знайти. Вони змінили там...
Ні, ми тоді, дивись, ми, у нас було тоді виїзне засідання.
Е...
Е, З наш, ну, з Л К П і, і з управлінням <coughs> безпеки, то ми їм доручили, ну, тобто воно відірване від будинків, тобто є повне бомбосховище, де люди живуть, власне, ну, власне, я ж кажу, і ми тому ті гроші, які були виділені, передали на Городоцьку, де, де от вже є люди і вже треба це зробити і так далі.
Ми тому і передали гроші на Городоцьку. Передали на Городоцьку. Там, там просто, е, я, ні, там
Ну, ні, ні,
Дивіться, дивіться,
трошки далі.
вище, ще вище.
зараз, дивіться, зараз не проголосувати питання по бомбосховищу.
Не давай, давай тоді голосуємо за всі бомбосховища.
Все це питання по...
У нас не буде всі, стільки грошей, щоб було.
Питання тільки в чому два мільйони,
Ну, так.
Ні, дивіться, там насправді, от я вам хочу сказати, там насправді дивна була історія.
коли ми там вентиляція є, все є, там все готово.
То дев'ятсот тисяч майже вони захотіли на генератор, які абсолютно не потрібні, вони
Так.
А хто у нас по тому питанню може доповісти?
захотіли таку в такому об'ємі.
Це
<coughs> Нема відповідати.
А ви знаєте питання по Калічій горі по бомбосховищу?
Бомбо-
Е, Та Міронов виїжджав в Калічій горі по бомбосховищу, нам, та, нам не, не погодили ті кошти і ми.
Ми виїжджали разом з ним.
А кому, кому рад?
Ми, ми просто говорили, що забагато грошей, тобто ви хочете гроші на різні речі.
Навіть не питання забагато, нелогічне використання, розумієш?
Так,
Тобто вони за ті гроші
Так.
ми не проти, питання тільки
планували купити, купити тільки е, е, сорок вісім генератор вісімсот з чимось, і,
вісімсот тисяч генератор ми хотіли. Так.
То давайте, давайте мені просто переглянемо всі ці проекти.
і щось там, ну тобто, е, я вас, е, дивіться, у нас насправді там є кошторис вже новий, вони його надіслали. Я зараз можу прочитати його, зараз, якщо я його знайду. Наталь, ти, ти не, не, знайди, будь ласка, у нас в переписці, е, десь там було.
Ні, просто щоб е, публічно ми зрозуміли, тобто ми там.
Давайте перейдемо поки що, поки Наталя шукає.
Громада, громада нормально.
Ми знаємо. Дивись, ми знаємо, нам пише Іра, нам пишуть скандальні забудови, ми то все знаємо. Я не хочу...
Ми за, питання ціна.
Питання в тому, що якщо ми відділяємо туди два мільйони в нікуди, то тоді в нас буде автоматично по всім районам та сама історія.
Так.
Як тільки ми будемо розуміти, що тих два мільйона піде, там все є, там готове бомбосховище.
Там таке бомбосховище все тільки не побілене. Там вентиляція, все є. Тільки побілити.
Аварійній службі передала агенція ресурсів на початку
Так, це старе бомбосховище.
Крім того, там стоїть питання юридичної, юридичне е, по документах.
Все.
Яка там площа його?
Це старе радянське бомбосховище. Ну, там все є.
Площа сто п'ятдесят метрів десь таке.
Комуняки будували, ну, тим більше не зовуть.
Так, давайте, поки Наталя шукає кошторис, попроси, хай Ірина Володимирівна, добре.
Ще
Що?
Витяг, так, шановні колеги, зараз ми повернемося до зелений ліс стосовно прохання погодити розпис, внесок в статутний капітал.
школа ще побудована, lvivrada Думаю, що
Це те, що ми вже голосували. Давайте,
Що, що це є?
Що?
дай, дайте мені той розпис, що там у нас написано.
Я перепрошую. Значить, ми, у нас було виділено кошти мільйон шістсот на закупівлю бобкета і двісті п'ятдесят тисяч на навісне обладнання.
Угу.
Так як у нас е, два автомобіля було вилучено військкоматом на потреби З С У, один ще в чотирнадцятому році, один зараз у нас так, і на косарку.
І косарку. Просять, просять в своїх межах своїх грошей розподілити на купівлю автомобіля і косарки.
Купити два автомобілі.
Кредит?
Ні, то їхні гроші.
Там нема. Там нема.
А який автомобіль для чого?
Значить, два автомобілі е, з дабл-кабіною, Том і косарка.
Це статутний фонд, тобто будуть ваші основні засоби,
Так, це
Це
так?
просто, так.
Так, так.
їхні кошти, які ми виділяли, просто вони їх перерозподіляють. Хто за? Шановні колеги, дякую.
Одноголосно.
Зараз підпишу. Дайте мені десь ручку. Звернення голови правління О С Б Б Медова печера шістдесят дев'ять стосовно передбачити кошти на капітальне. Дивіться, ми там, там було, було співфінансування, мешканці фінансували проведення там якихось ремонтних робіт дороги, я так розумію, і не було прораховано, що три каналізаційні спуски має бути по технічному цього технічне завдання і е, проект робили, робив наш любимий, це як воно там, це, ну, коротше, наші проєктанти.
Інститут просторового розвитку.
Дякую.
Так, так, так.
І е, зараз люди опинилися в ситуації, що вони просять, щоб ми це дофінансували разом з ними спільно, так як, ну, так як у нас
Ми всі
Скільки там грошей хочуть?
було. Ой, там, по-моєму, біля двох, я не пам'ятаю, подивись, біля двох мільйонів. Подивись на це скерування.
Три списки два да?
Я в мене наверху воно.
Да, да, да.
Я обов'язково подивлюсь.
Е, а тут не прикріпили, ні?
Не прикріпи...
Ти не прикріпила?
Не прикріпила, бо воно взагалі прийшло не на комісію.
А куди?
Ну то...
На депутата.
Вони перенаправили на це, написала голові комісії, але направляла на, на пере.
На? А, направляла департамент.
То ініціатором того?
Це, це, це співфінансування, тобто вони О С Б Б співфінансуються з містом і роблять спільно.
А хто виконує, хто виконує роботу?
Наші, хтось з, з
То ми замовили.
Яка сума, не знаю?
Там якась... Хочеш, я зараз перепитаю, що я знайду той
Питання було завтра.
Ну, нам треба проголосувати.
телефон, який... Зараз, зараз.
На якому депутата
Виконавчих органів суму навіть не знаю.
Зараз, зараз, я вже питаюся.
Ти кидаєш той кошторис чи ні?
сто мільйонів, десять, п'ятнадцять, нам давайте.
Давайте, зараз я питаюся, зараз одну секунду.
Яке число
Давайте перейдемо до прийняття у власність Львівської міської територіальної громади зовнішньої мереж зовнішнього освітлення на Масарках.
Так.
Хто за? Скажи, будь ласка, скільки там по, по О С Б Б Медова печера шістдесят дев'ять треба коштів?
А ми добре почати, що все не якась мова. Чуєте мене, я кажу?
Що помиляюсь?
Алло.
сто чотири тисячі від міської ради.
Ну,
Все добре, дякую. Давай. сто чотири тисячі.
Всі за.
На перше додаткове.
сто п'ять, сто п'ять, щоб ще, ну, на...
Ну, да.
Скерувати департамент
Так.
Так.
Звернення департаменту. Так, закрите. Вертаємося до дванадцятого питання. Ти знайшла по Медову?
Не знайшла, виконавець теж шукає.
Переношу, ставлю на голосування перенести на наступний раз. Хто за?
Цей кошторис по бомбосховищу
Так.
Так ви можете
перенести.
До одинадцяти.
прийняти, ви можете прийняти рішення потім, щоб вони додатково пішли на погодження.
Ні, хай шукає.
Ні, у нас так не, у нас так не працює.
Ні, ми, ми просто були там, розумієш, там критичного нема такого, що воно захаращене, розчистити. Треба організувати перше мешканців, щоб його туди облаштувати.
Шановні